Так, всім привіт! З вами дядя Саша без понтов. Є у мене півгодинки покидати на такій місцині, місті Горішні Плавні. Багато тут втрачають свої знахідки люди, кормачки і так далі. Тому буду знімати. Зараз інше кріплення вже нагрудне. Може трохи телефон вириватися, але від першого обличчя. Так, затягую, заходжу в водичку. Доволі мілко, і потім різкий такий обрив буде. Тут і будемо пробувати. Так, перший закид. Поїхали. Так, пішли на дно. Пробуємо. Що воно покаже у нас? Тут обрив страшний, що я кажу. Перший закид вже застрягли. Граблі. Вже застрягли, мабуть, прийдеться ще й пірнати. Дно тут таке тверде. А ні, пішли. Пішли. Рідненькі пішли. Так, тягнемо. Я ж кажу, обрив страшний. Така глина, така течія, що стріють кожні 5 хвилин. Як наче тут якісь нірки раків. Просто жесть, я відчуваю, як вони проходять через все на світі. Ну, дивимось. Так, перший закид. І нічого. Груда мулу. Грязюки, дно таке. Що поробиш, потрібно прицепляти все це. Так, десь наш канат уже поплив. Десь пливе. Страшний ґрунт. Так, поїхали далі.
Так, канат. Так, поплив. Мотузок наш. Так, потрібно камера трохи нижче. З бабіною. Хоч бабіна плава. Тягнемо. Муляка страшна. Глиняна така. Поїхали. Ну, в одному місці тут чіпляється страшно. Бачу, що недалеко. Ну як, відносно недалеко. А?
А можеш спросити?
Да.
А ви щось знаходили вже оцими підводними граблями?
Конечно. Щось тут прямо над ними стою. Ага. Бачимо нитку. Волосінь таку, більш нічого. Що ціпляється, спробуємо в інший бік. Судак гуляє повним ходом. Так, спробуємо сюди. Я бачу просто, що вони не встріють в дно і не деруть, тому що дуже крута глина. Ну, хочу волосіні наматую, якщо видно на відео. Ось, але це судак гуляє. Ловко. Так, пробуємо далі. Одразу. Слизько, стояти навіть слизько.
Так, ну, друзі, перша знахідка у нас кармак такий. 70 грамів. Ну, міді, як зазвичай. Так, більше нічого поки. Зараз закину. Кармак віднесу. Головне в мотузці не запутатися, бо й телефон полетить і все на світі. Пробуємо далі. Так, закинув. Зараз кармачок на берег. Така цяцька. Вся в ракушках. Є. Так, лови мотузку. Поїхали далі. Водичка ще тепленька. Кінець серпня. Вода бомба, але зелена. Так, тут такі обриви різкі, що можна ще булькнутися. На секундочку. Ого. Обрив. Встріють так, що іноді спробуй ще витягти. Так, знову куча волосіні. Грудки ці. Так, і більше нічого цікавого. Декілька равликів. Так, пробуємо глибше. Глибше. Так, три. Так, а що це за волосінь хоч? Все разом. Так, закидаємо. До речі, глибина тут десь 9 метрів. Люди відпочивають. Поїхали.
Тут дере дно краще. Але потрібно не зупинятися, бо цей схил, ось він опять знову в тому самому ж місці. Це капець просто. Трохи відпустимо. В одному і тому ж місці, хоч бери роздягайся, то вони недалеко, але все таки. І бачив, головне, як падають. Ну, відцепляються від обриву. Відчувається рукою. І все одно чіпляється за нього. Чи деревина. О, є. Відцепили. Так, тут у нас нічогісінько. Хоча перспективне місце було. Зараз перейдемо на ще одне, поки вільне. Так, мотузка де наша? Мотузка тягнеться за нами. Поїхали далі. Грязюка. Граблі вигинає так, що капець. Он зуби так повигинало. <laughs> Фініш. Що поробиш? Все заради підписників. Так, інша місцина. Така вже більш популярна. Обривів тут немає. Мабуть, немає. Хоча глибоченько. Дно з ракушкою. Так, де наш канат? Мотузок наш, вибачаю за свій херсонський. Найгарніший в світі.
Рибака не бачу. Бачу, що щось пливе.
Дядькам цікаво. Ого. О, тут різкий обрив. Чуть не пірнув. З телефоном так трохи. Прям різкий-різкий. Ідеш, ідеш.
Зараз ми його зацепимо, скоріш за все, можливо, ні. Та ні, йдуть дуже легко. Ні, цепляємо. Ось цей обривчик. Так, тут у нас також, крім волосіні, нічого цікавого не достали. Так. Поїхали далі. Бачу, як не деруть дно, так ідуть поверху. Глину не можуть в цьому місці застріють добре. Так. Тут також пусто. Пробуємо туди, подалі. Так, ще декілька закидів і додому. Пора вже працювати. Тим паче, дивіться, в одному і тому місці. Просто стіною. Боюсь підходити, тому що телефон же висить на кріпленні. Так і тут у нас цього разу нічого. Давайте по міляку спробуємо. Над цим обривом.
Важковато, я вам скажу, їх тягати так. Дно глиняне. Ну що, щось то ми маємо. Зараз, секундочку, щось бачу. На волосіні щось є. Ага, бачимо ось такого красення на мілині. Такого в мене ще не було. Так. Що у нас ще тут є? Так, ну крім такого красення, нічого більше не було. Так, кидаємо. Поїхали далі. Кидаємо тепер в цю сторону. І йдемо відносити. Ось така цяцька, 60 грамів, готовий монтаж. Трохи його розплутати і піде. Так, чекай нас тут. До речі, друзі, вже пора на щуку. Зраночку з вами вийти. Кінець серпня, водичка вже трохи стає прохолодною, але на озерах все одно ще дуже. Та що ж воно там за обриви ями такі? Прям гарно граблі йдуть зараз по дну, прям є відчуття таке, що буде зараз якийсь результат, я думаю. Сподіваюсь. Так, що ж у нас тут? Де ж наш результат? Нічого крім трави, так? Так, трава, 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 трава. Ну, добре. Ще раз мілячок прокинемо. Фу. По мілячку разочок. Руки мокрі, все мокре.
Друзі, напишіть, будь ласка, цікаві вам будуть такі відео чи ні, якщо ми будемо продовжувати пошуки. Тому що коментарі — це дуже важливо. Можливо, хтось поділиться своїм досвідом. Можливо, запропонує, як їх переробити. Дивіться, у цьому місці. Ось в цьому місці тягнули. Ой. В цьому місці ось тягнули, сильно перетерли канат. Потрібно буде відрізати, переробити. Так, що у нас тут? Нічогісінько не бачу, крім трави. Крім трави нічогісінько. Що по рибалці? Тут нічогісінько. Що по знахідкам? Так, поїхали далі. Ще одна маленька місцина. Дуже-дуже популярна. Дивіться, яка болотяка зелена. Це капець. Просто щось. No way. Тут такий пляжик. Тут зовсім. І гадюка така, ух. Як туди піти? <laughs> Я боюсь гадюку. Добре, хай боїться мене. Так, де наші там грабельки? Вообще, ну. Ого. Тут глибше. Так, тягне тут. Ну що, бабіна. Все зелене. Вода цвіте. Так, давай, сюди пливи. Щоб ми тебе не втратили. Шукаємо грабельки. Є. Все готове, все є, можна кидати. Бачите, друзі, метрів 15, мабуть, можна кинути. Так, перший закид на новому місці. Трави тягнув цілу купу.
Так, що у нас показують грабульки? Нічого цікавого. Мідії. Нічого не вигребли цікавого. Поїхали далі. Весь зелений, блін. Капець просто. Але водичка ще тепла. Так, також. Декілька мідій. Трохи волосіння, нічого більше. Добре, на сьогодні все. Будемо звертатися, збиратися додому, митися, тому що ноги страшнючі. Зелені по коліна. Канат такий самий. Це жах. Просто жах. Так, відцепляємо нашу приблуду таку. Ага. Тут. Так, і поїхали по шнурочку. Да, потрібно міняти не нову. Цю діляночку робити по-іншому. Дуже все брудне. Так, ну всім па-па. До нових зустрічей. Підписуйтесь. Буде цікаво.